Привіт, друзі! Ви на каналі Сільський Газда. Хочу я вам сьогодні зняти невеличке відео про нашу тепличку у відкритому ґрунті, де ми висадили салат. У нас тут 4 сорти. Оцей перший, де ми зараз проходимо, це у нас сорт Локарно. Він нам дуже подобається, він геть такий, дивіться, які в нього кущики гарненькі. Висаджували ми їх приблизно 2 тижні назад з нашої ж розсади. І такий же маємо результат. Це у нас вже пішов інший сорт салату. Вже, бачите, зав'язується капустинка. У нас тут загалом висаджено 4 сорти. Пробні ми взяли Діамантіс. І ще один там в кінці, у нас щось похоже на айсберг, я забув, як його назва. Теж буде під капустинку діло, бачите. Ось такий от він. Висадили ми. Результатом поки що задоволені. І тут далі у нас також брокколі. Теж вже гарненька. Цвітна капуста. Далі там небагато, там декілька кущів її. Ну, була набрала на неї тля, блоха. Трошки вона нам наробила шкоди, ну нічого, ми справились, побороли її. Подивіться звідси, яка краса. Як це все гарно виглядає. Хто живе в селі, мене зрозуміє. І тут у нас капуста рання. Посадили, щоб було там на ринок вивезти в перший час трошки. Ну і для себе, звичайно, щоб було. Ось так от виглядає наша ця тепличка. Звідси, бачите, яка це краса. Дуже гарно все. Підписуйтесь на наш канал. Тут буде дуже багато цікавого контенту. Біля цієї теплички ми вже тут висадили під каплю теж капусту. А з цієї сторони вчора ми посадили під агроволокно кабачок і огірок. Поки що вкриваємо, бо ночі ще не сильно теплі для них. Надіємося на гарний врожай.